Друзі, перші про головне, поїхали. Біля військового аеродрому Ліда, що в Гродненській області БІЛОРУСІ, сталася катастрофа, масштаби якої офіційний Мінськ намагається приховати. За попередньою інформацією, з кількох незалежних джерел майже одночасно відбулася детонація двох ракет стратегічного класу «ОРЕШНІК», які лише напередодні були доставлені з території РФ для розгортання на бойовому чергуванні. Вибухи сталися в момент технічної перевірки пускових установок на закритій ділянці авіабази. Потужність удару була настільки великою, що підземні бетонні сховища, де зберігались боєголовки, були зруйновані повністю. Вогняна хвиля накрила всю схему обслуговування, склади, технічні підрозділи, пускові розрахунки. За першими оцінками загинуло понад 300 військових, ще кілька сотень у критичному стані. Серед загиблих білоруські інженери, російські фахівці з ядерного озброєння, офіцери технічного контролю та екіпажі охорони. Частину тіл неможливо ідентифікувати через повне обвуглення. У навколишніх районах зафіксовано короткочасне підвищення радіаційного фону. Однак офіційні структури подаються як випробування системи безпеки. На місце аварії терміново прибули підрозділи МНС БІЛОРУСІ, ФСБ РФ і представники військової прокуратури. Район повністю заблокований, мобільний зв'язок відсутній, мешканцям заборонено залишати домівки. Секретність максимальна, та попри це інформація просочується. У місцевих моргах не вистачає холодильного обладнання, тіла доставляють без реєстрації. Джерела зсередини білоруського військового середовища вже говорять про ознаки саботажу. Найімовірніше, аварія стала результатом акції білоруського підпілля, яке останні місяці системно зриває російські військові операції на території БІЛОРУСІ. Партизани могли закласти вибухові пристрої ще на етапі завантаження ракет або підірвати систему управління. Дистанційно, особливо вражає те, що вибух стався вже після того, як ракети пройшли перевірку на російських базах. Це означає, що саботаж міг відбутися на самому аеродромі. Під питанням рівень контролю за об'єктами стратегічного значення, адже «ОРЕШНІК» вважається однією з найнебезпечніших систем у російському ядерному арсеналі. У Кремлі подію вже називають внутрішнім Чорнобилем не через радіацію, а через політичні наслідки, поразка на стратегічному рівні в дружній країні. З такою кількістю втрат і фактичною втратою боєголовок – це удар по самому серцю російської військово-промислової системи. Джерела повідомляють, що вже відсторонено кількох генералів, відповідальних за перевірку пускових комплексів. А головне, знищено два екземпляри «Орешника», які Росія зберігала як політичний аргумент у переговорах із Заходом. Тепер цей аргумент знищено разом з людьми, разом із символічною демонстрацією сили. Аналітично вибух у Ліді – це більше, ніж аварія. Це точка неповернення для БІЛОРУСІ, яку Росія намагалася використати як полігон. Це сигнал для Заходу, що режим Лукашенка не здатен гарантувати безпеку навіть найнебезпечнішої зброї. І це сигнал усередині самої Росії, контроль втрачено. Навіть ті системи, які мали бути останнім козирем, стають джерелом катастроф. І з кожним днем шанси Кремля утримати баланс тануть разом із уламками ще одного міфу.
Втрати внаслідок вибуху двох ракет «ОРЕШНІК» біля аеродрому Ліда стали одними з найстрашніших з початку російської військової присутності в БІЛОРУСІ. За підтвердженими зливами з медичних джерел і військових каналів, кількість загиблих уже перевищила 350 осіб, у тому числі щонайменше 40 старших офіцерів РФ, 6 представників ядерного центру в Сарові та дві групи спецпризначення, які забезпечували охорону транспорту, багатьох просто розірвало вибуховою хвилею. Тіла або зникли без сліду, або лишились у фрагментах, що унеможливлює навіть оперативну ідентифікацію. У десятках випадків від людей не залишилось нічого, крім фрагментів жетонів і обгорілих шевронів. Медична система в регіоні перевантажена, усі лікарні в Гродно, Барановичах і Бресті переведені в режим надзвичайного стану. Частину поранених перевозять у Мінськ спецтранспортом із глибокими опіками, контузіями, переломами та ознаками променевого ураження. Проте лікарі анонімно визнають, багато з них не виживуть. У БІЛОРУСІ такого масштабу втрат не було з часів Другої світової. І якщо раніше Кремль замовчував подібні катастрофи, то цього разу навіть у Москві почалися панічні збори та ротації серед вищого військового командування. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.